Ставте бульйон, е, ну, який-небудь хоча б, типи, ви що?
Бульйон на що?
На різото, любий хоча б, щоб воно...
А з чого його варити?
Ну, Жень, м, кості, чуть-чуть овочів, підсмаж, потім...
Бідро?
Давай бідро, я беру.
Забирай, да.
Дивні були дуже підказки, бо бульйон – це певний час. А на що йому куриця?
Ну, просто, щоб чуть-чуть бульйона зробити. А що, вони будуть без, ні... без ніякого смаку?
Чого там пармезан, парміджану зробити, та вже. Бо він зараз багато часу потратить.
Та ні, нехай ставить бульйон, нехай ставить.
Я, я дома, я... Тобто отмена по бульйону, да?
Ти можеш поставити, але якщо, ну, дві секунди, типа, не
Там на... на...
Так, давай, е, Галя, візьми руль в свої руки, давайте, щоб хтось один, будь ласочка.
підсмажувати овочі.
Буду дуже вдячний.
Я вже тільки що взяла в свої руки руль.
Мені допомога, коли мені це тридцять людей кричить, це тільки гірше робить. Мені його конкретно, ось одна, там підскажи, а далі я вже інтуїтивно буду розуміти, в принципі, що там додати, що не додати. Але, типу, краще знати все самому і не шукати допомоги десь там на балконі і так далі. Давайте тільки одну команду, бо коли їх десять для мужика, то важко трохи, вибачте. І, в принципі, візуал собі в голові вже десь склав. І все, розпочинаю готувати. Ставлю сковорідки, шалот обсмажив і додаю, коли вже рис там є, правильно, цей вино.
Угу.
Кидаю одразу рис, ставлю трішечки бульйону, щоб на основі цього бульйону варити різотто. Так, вінчик коли, дівчата?
От зараз можеш вже додавати.
П'єм коли? Точно, да?
Да.
п'ятдесят грам.
По п'ятдесят?
п'ятдесят.
О, клас.
І далі просто по черпачку потрохи додавай свій бульйон чи води.
Ну, почекай, почекай.
Почекай.
Хай випариться, да?
Поки... Плюс.
Ха-ха. Дашу я краще всіх чую. Тепер я поняв, для чого цей голос.
А бачиш, і, і тобі знадобився мій голос.
Окремо на пательню нарізаю томати, щоб робити соус.
Да тобі не треба пів кілограма цих помідор.
Спасибо, тормози, бо я максималіст, типа, поняла? Люблю багато. Добавляю соус з пелаті, прям туди в свіжі томати, і потихеньку починаю вже соус виварювати.
Івончик, допомога потрібна?
Поки що буду ставити різото і потім томатний соус на пілаті з базиліком.
На пілаті, а не хочеш на томатах?
Окей.
Або заміксуй пілаті і типу свіжі.
Класичне різото готується до двадцяти трьох хвилин. Розумію, що в нас лише сорок п'ять хвилин, а мені потрібно зробити хоча б якесь як подобіє бульйона. Я взяла куряче стегно, взяла трошечки цибулі, трошки моркви, закинула це все готуватися разом. Воно виділило трошки соку, тобто був там певний смак бульйону. Я ще туди додала спеції, типу лавровий лист, додала перець духмяний, потихеньку поливала собі це різото.
Галюн, а в цієї дуелі ти за кого вболіваєш?
Чесно, в мене серце крається реально.
Ай, ну, звісно, ми ж типа не знаємо, за кого ти вболіваєш.
Тока не кучерява. Я не видержу.
Галюня вболівала сьогодні за Єву.
Єва, увагу до деталей, будь ласка.
Mm. Все порядок.
Ти найкраща, ти знаєш?
Угу.
Я сьогодні на балконі, знаєш, типу, ну, вони і так бачать, що ну, е, явно моє серце неспокійне, бо в мене на лиці така тема, я, я вже на балконі хотіла плакати, реально. І то, що я розумію, або Єва, або Женя. І я така, типу, ну, мене розривало.
Ой, ну все, треба просто що, кайфувати, да і все. Що тут?
Даже.
Без мандража.
Без мандража.
Коли ще таке буде в мене в житті, а?